Я доручив уряду спростити умови вступу до українських вишів. Була ідея, зокрема, зимової вступної кампанії, щоб не доводилось чекати рік, якщо літом з якоїсь причини не вдалося пройти. Були ще й інші пропозиції, і на все треба максимально уважно подивитись і дати належні відповіді. Ми домовились, що тиждень, 10 днів, так, Юлія Анатоліївна? Не більше. Дякую. Друге, часто про це запитували, і об'єктивно це допоможе відчути більше свободи, більше впевненості багатьом українським родинам. Я доручив уряду, Юлія Анатоліївна, а це важливо, разом з військовим командуванням опрацювати можливість спростити перетин державного кордону для молодих українців. Ви ще не знаєте, як буде. Так. На цей час є обмеження 18 років на кордоні. Я пропоную підвищити рівень до 22 років. Щоб не було обмежень при перетині. Я вважаю, що це позитивна, позитивна, правильна історія і допоможе багатьом молодим українцям зберегти зв'язки з Україною та реалізуватись у навчанні в Україні. І третє, ми домовились також з прем'єр-міністром, Юлія Анатоліївна, та з міністром фінансів, щоб з наступного року пропрацювати збільшення стипендій абсолютно для всіх студентів. Це те, що давно не робили. Ми розраховуємо, що наступного року передбачимо на це ресурс. А це не позитив, так я розумію? Ні, це позитив. Добре. Якщо не позитив, можемо зберегти гроші. Дивіться. Звісно, що вже зараз ми будемо збільшувати підтримку для усіх, хто має значні результати в навчанні. Ми продовжуємо відповідні програми, будемо заохочувати досягати більших результатів.